Українці масово полишають батьківщину в пошуках кращого життя. За різними даними, тринадцять мільйонів людей виїхало з України за останні п'ять років. Більшість людей їдуть за кордон в пошуках кращої долі і прибуткової роботи, але лише одиницям вдається це зробити.
Принято решение о проведении специальной военной операции.
У багатьох містах України були чути вибухи. Ми вводимо військове становище.
Але двадцять четвертого лютого все змінилося. Тепер українки і малі українці мали бігти за кордон від ворожих куль і ракет. Але кожен громадянин України зараз як ніколи розуміє важливість бути поряд зі своєю державою. Ти, саме ти потрібен своїй країні. Допоможи своїй батьківщині знищити ката і відновлювати свої ресурси. Жінки, молодь, ви нам тут потрібні. Повертайтеся скоріш. У ніч на сьоме травня російські окупанти знищили музей Сковороди на Харківщині, легендарного українського філософа. Орки можуть знищити музеї, історичні пам'ятки, але у нашій свідомості назавжди лишатимуться актуальні вислови творця. Григорій Савович Сковорода якось сказав: «Не шукай щастя за морем».